Нарешті ми приступаємо до нашої супердушової. Е, друзі, е, багато хто там, знаєте, писав постанова, що ти не показав лице майстра, який робив. Дивіться, хочу зразу відкрити вам всі карти. Не показали обличчя людини, яка це робила, тому що це колишній військовослужбовець, і він сказав, що він не хоче, щоб його обличчя там показували в соцмережах. Я безпосередньо поважаю його бажання, і ну, тому ми обличчя його не показували. Далі пишуть там, ой, та це тут е, двохповерхова хата, що це вони не мають грошей, щоб зробити, е, щоб зробити ремонт нормально. Олен, розкажіть, що це взагалі за житло, скільки тут квадратів, скільки воно вартує і...
Ну, на, насправді все дуже просто. Ми живемо в маленькій квартирі, у нас підростає син, ось він. Він зараз проживає в коридорі. І ми думали, чи нам розширятися, чи нам відразу він підростає, купити йому якусь невеличку квартиру. Тому ми купили двадцять один квадратний метр, коштує він шістнадцять з половиною тисяч. І вирішили, поки грошей немає, просто, як то кажуть, зробити хай-тек або хай-так, ну щось зробити, щоб хоч можна було, щоб була придатна до житла. От і все, все просто.
Друзі, тут все мінімально, мінімалістично. Ось газоблок, просто пофарбували. Далі, далі ми... Нічого, що я сюди наступлю.
Да, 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 будь ласка.
Далі ми піднімаємося, у нас тут, бачите, ось, я так розумію, тут спальня, да?
А, ліжко має бути, да.
Ну, ліжко має бути, а з цим очеретом що будете робити?
А це найдешевший варіант вже готовий. Получається, сам очерет коштував чотири тисячі і монтаж чотири з половиною, тому що а, це...
А це ви робили, да?
Да, це вже зробили.
Це... А це Саша Ірпінський робив чи ні?
Ні-ні-ні, це другий майстер зробив, ми задоволені.
Ага, ну, видно почерк Сашка, він теж так гарно робить.
Да, бо інший би потолок коштував би набагато дорожче, а це екостиль, економ.
<clears throat> Да, тому, друзі, дивіться, я хочу велике дякую сказати людям з Європи, з Штатів, які долучились. Просто я не відкривав ніякі збори, але вони сказали: Вовчик, давай ми тобі скинемо хоча б пару гривень, щоб допомогти там е- якимись матеріалами, якийсь там хоча б обід купити, щоб ми там в мінуса не заходили. Я вам дуже великий вдячний. Це, е, скажу вам відверто, ви знаєте, що якби це була постанова, то ніяких коштів я би абсолютно би не брав, тому що це не, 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 не дозволяє моя совість. Е, з чого ми приступаємо? Тут все максимально просто, трохи розкрили нашу підлогу і понаходили такі моменти. Олена, тут хлопці, я так розумію, працювали, так?
Вони почали, мабуть, на підлозі різати, зробили дирки і перейшли на цей стіл. І тут ржавчина, я хвилююсь тепер, чи можна її видалити.
Да? Е, спробуємо, а там вже далі по ситуації. Демонтуємо тут всю повністю плитку.
Тому, друзі, все максимально будемо показувати, тому що е, я зважився е, зробити людині допомогти, тому що, ну, я щиро вірю, що людина адекватна, без ніяких там, ну, без ніяких там, знаєте, понятно, контент мені також цікаво, тому що е, це цікавий контент, це цікавий досвід, і я думаю, і вам буде цікаво дивитись, тому що, показуємо, як ми все будемо виправляти.
Дякую.